Всім привіт! Ми вийшли з Назаром в магазин. Емі по цей пісочок і по корм вже закінчується. І там щось, може, якісь продукти ще купимо чи що. Коротше, буде видно. У нас сьогодні... Ні, то є мороз. У нас сьогодні така гарна погода, і мороз, і сонечко, і пташки співають, та як весною. Зими взагалі нема. Отак. Новий рік через скільки, кілька днів. А весни нема. Блін, мені так лице обвітрило, бляха, так пече, що ну його в баню. Я вже кремами мастилася, бо це ужас, щоб зволожити якось. Ми вже прийшли додому. Людей капець в магазинах, так само, як і до Різдва, і після Різдва. Зараз покажу, що ми купили. Багато не купляли. Купили хліб свіженький, тепленький. Що на свічі. 2 євро, звісно, коштує, але ми хотіли свіженький. Грибочки, то буде юшка грибна. Кажу, Назар, ти вчора казав, що хоч юшки грибної, то зваримо. Сирочки плавлені до юшки, лавровий листок, сир фета на салат. То для бульйону, ці стегна курячі. Так, ще. Ага, оливки були по акції по євро. Думаю, треба брати. Що тут ще? А, і ще один сирочок. Сирка багато не буває. І купили по акції Кока-Коли 4. Кажу, мені щось трохи в животі зле. Треба Кока-Коли. І Назарові трохи хижо. Тому рятуємося Кока-Колою. <laughs> Отак. Емі, звичайно, купили корм, взяли якийсь вже в желе, а не в омачці. Отак от. І ще купили пісочок. Да? Назар вже з самого ранку поприбирав на столах, помив посуд. Каже, давай зваримо сьогодні той бульйон. Я думала, завтра вже будемо варити. Каже, сьогодні.
Та як все чисто, я що.
Ну, то будемо сьогодні. Бери курочку, знімай ту шкірку, її не треба. І кидай в воду, хай вариться. Ще додати цибульку, моркву і лавровий листок. А я почищу ці грибочки. Правда, я не знаю, чи додавати картоплю, але в нас її нема. Ау, ау! Не, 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 не це, не треба мені. Не будемо додавати, значить, картоплю.
З картоплю так, щоб охороняв.
Добре. Назар нам, дивіться, приніс розсольчику. Точніше, як він називається? Юшка з грибна юшка, от. Зараз ми попробуємо. Я пробувала, вона смачна, мені подобається. Не знаю, в мене щось цілий день очі так світяться і так хочеться спати, якось таке так. Я не знаю, бачу, я зараз монтую те відео і ляжу спати. Вже всі питаються, де відео, де відео. Чого ти не викладаєш? До мами подзвонила, коли гриби додавати в юшку, каже, де відео, то буде нині відео чи ні? <laughs> Назарова мама теж питається, де відео.
Буде, буде, все буде. То просто щось так один день не вийшло трошки. Коротше, Назар цей ходить, шукає годинника. Десь просрав годинника і не знає, де той годинник є. Я теж не знаю, де він міг подіти його. Він десь розрядився, знаєте, і не можна знайти, тому що він коли заряджений, то він ще гуде, якісь там смски приходять, знаєте. А так, то немає нічого. Я взагалі сьогодні планую цілий день відіспатися, тому що, ну, я хочу спати. Але тут ще сіла дивитися відео, блог такий улюблений.
Я його десь.
Що, знайшов?
Ні, я його десь.
Може на вікні, в кухні.
Я його десь поставив.
Куди ти його поставив?
Я не знаю, куди, але я його десь поставив. І ще й думав, чого я його туди кладу, яке може бути сюди поставив.
Може, десь на шафі зверху? Во там, де цей лежить. Та там точно нема, Назар. Ну в таблетках, ну ще би що придумав. В тумбочках дивися. На голки не сідай. Бо ти де?
Ну тут, во, типу, блін.
Здибав? Наш ти його туди кинув?
Що там десь ще що робило?
Що, нема?
О.
Є?
Угу.
<laughs> Боже, що він там забув? Назар.
Став на зарядку, будь ласка.
А де зарядне?
Там зарядне має бути ось тут.
Тато дзвонив недавно, каже, що це і купили Емі іграшку. Бляха, так приємно, чесно. Всі її так люблять, це капець. Іграшки купляють, бавляться. Вона бідна вже цілий день відсипається, бо вчора теж було багато людей. Вона то їй то тяжко переходить, чесно, бо всі бавляться з нею, всі її люблять, всі її хочуть подразнити, хочуть погладити, полюбити. Ой, і вона втомлюється. Так що таке, то цей, каже, дзвони, купили Емі іграшку. Щось їсти не хоче навіть, хоче спати і спати. Та красуня, красуня наша. Наша красуня. Іди там подивися, булькає. Коротше, отак. Каже Назар, я щось боюся, вона каже, не їсть, спить. Я певно думаю, що вона слаба, але вона просто втомлена. Вона, як ми приїхали від батьків, то вона теж так не хотіла навіть їсти, вона просто хотіла виспатися і все. Наша трошки така маленька ще втомлюється. Так, ви б знали, як я люблю оці маслини, та? Чорні, коротше, оливки, блін, я обожаю. Це, ну, топ. А Назар любить рибу червону. Ми її купляємо тут. Вона тут гарно, за гарними знижками, за гарною ціною. Мама купила, дала нам два кусочка. І цей Назар каже, наріж мені Кусочками, дай соєвий соус, хліба. Я зараз покуштую. Та думаю, та ладно вже. А я собі взяла, зробила канапки з шиночкою, з оливками. У мене буде таке. Коротше, я ніц не хочу робити, бляха. Ті свята так вимотали, що це просто. Хочеться просто відлежатися, виспатися, ну так як Емі. І все, ніц не робити, ніц не готувати. А що, тут той суп скоро готується, то ми так скоро раз-раз приготували двоє. І все, а решта будемо канапочками годуватися. Ну бо що, треба відпочити трохи від тих свят. Бо то щось того року, ну так, нормально так відсвяткувалося, я вам скажу. Ну як, для когось нормально, а для мене трохи не очень. Так, я думаю, хватить воно ж тої риби. Хватить. Ой, коротше, отак, я не знаю. Щось хочу спати, не хочу. І не знаю, з чим зайнятися. Вже не почитаєш, тому що, блін, у нас таке світло в кімнаті теж гамняне. І цей Назар дивиться фільм, а я люблю читати, коли все тихо і ніхто мене не відволікає. От. Бо коли мене хтось відволікає, то читання йде не очень. Любов Назара, червона рибка. На, я тобі ж такі канапки зробила. Ну тут, щоб тобі так зручніше було на тарілці. Я не знаю, чи я ті всі з'їм. Я з тобою ще поділюсь. Йдемо. Дивіться. Надарили Емі подарунки, боже, вона бідна злякалася. Та миш піщить. Ну понюхай, понюхай. Понюхай, не бійся. Дивися.
Ти так не кидай, так легенько тягни поличку, так, що вона привикла, розумієш, що вона так боїться.
Дивись, татко. Емі, дивись, що є. Бери. Не бійся.
А, чекай, це українське.
Да. Що ти їх взяла? Ходи, ходи, бався. Ходи. Диви, яка мишка є класна. Дивися. Дивися, яка мишка є класна. Каже, кинули мамі на ліжко, вона як злякалася. Дивися, давай. Ти любиш таким бавитися? Ти любиш? Ти любиш? Диви. Диви, яка. Ну, понюхай, на, понюхай. То вона піщить.
Шуму зробили.
Понюхай.
Давай, бери. Ну. Бався. Бався. Назар, там ще пару кусочків хліба є, витяг. Ну, на. Боїться нову іграшку. Та бери. Ти так любиш такі іграшки. А то щось вона піщить і вона тебе не прикалує.
Що здивило?
На, ну, давай, давай. Ну.
Так я не купив?
Все, вже привикла. Вона спала, вона так спала, капець. Каже Назар: "Боже, та я думаю, вона цей, слаба якась, та вона в нас така енергійна і спить цілий день". <laughs> Каже, я злякався. Але ні, все нормально, кажу, та вона змучилася. Вчора було купа людей. Всі її бавили.
Ангеліна, не хочеш юшки?
Що? Ні, я не їм.
Чого?
Я не люблю.
Бо ти каву будеш?
Та вона з м'ясом курячим.
Каву, чай. Грибна така.
Що, що?
Як бавиться. Як бавиться.
Ну, перше втікала, ти бачив дерево?
Ну.
То страшно, розумієш?
Та вона щось взагалі слабенька.
Та, вона ж злякалась.
Ну.
Вона щось слабенько, всі дивляться на неї просто.
Вже все вже.
Ні, не, її треба цей далі піднімати, закрути, щоб вище було.
А вона ще піщить так, так?
Ну.
Та, само піщить.
Ти типа як махаєш тебе бери.
Щоб вище було. Отак, все, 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 все. Вона ще стрибає.
Ага.
Ще вище піднось.
То мене вже рука болить.
Назар, покажи.
Де.
Назар, покажи.
Емі.
Покажи, як треба.
А, мене вже рука болить.
З боку в бік давай.
Ну стрибай. Покажи, як ти вмієш. Файно.
Та ти теж не вмієш, дай сюди. Емі, тут. Ух ти.
А вона ще вище може.
Емі, Емі.
Ті, ватер комара.
<laughs> Емі. Поняв? Які сальтухи вміє, а? Да.
А, і...
А то всі тішаться. Емі, це що за трюки, а?
Вже змучена.
Ой, йо-моє.
Ого! Ваша! Емі!
То ти, Ангеліна, рукою?
Ні, то воно.
Що ти це? А вона не побачила. Що забійся? Що це таке?
Все, вона змучилась перед.
Да, зараз перекур. Дивися, віддихається, як вона дихає.
Закрутим немножко.
Ой, боже, цирк. Дискотека.
Емі, ти що?
Я не бачу, кого вона.
Дай я підставлю, зроби я підставлю музику таку. Давай сильніше закручуй. Закручуй, закручуй, закручуй.
Чекай, я зараз бік.
Та то вже ні, то вже не так.
Ляж.
Та ладно, все, бався, бався, бався з нею.
Проси, давай.
Бався.
Проси.
Таку циганську гонку ще не попасти.
Ще не попав.
Емі вже все, сама вже бавиться. Емі. Вона собі піщить, піряє, що дитині треба для щастя. Так? Так, а тут той кіт набавиться вже.
Ти трошки дай не потримає, вона трошки потішиться нею, щоб вона мала радість.
А вже не піщить, а бля, я думала, не піщить.
Вона, ну, послинила, я ж начула той запах.
Але вона все одно, вона
Все, вже бідна змучилася, вже набавили її. А то маєш няньок страшне. Всі тебе люблять так. Правда?
Завтра не привезеш мені її?
Що буде? Та не привезу, ти що, вона не переживе такого стресу.
Переживе. Візьмеш в руки і пішла.
Вона вже навіть її не хоче, вона вже бідна так змучилася.
Помахай.
Ні, ні, нехай віддихне, дивись, вона вже лягла, пішла на землю.
Сонька, тримай. Та не знімай мене, я не фотографію нічого.
Де той лікар, що підписує, що там типу дивиться на той
Що вже йде?
Де вона є?
Вона віддихає.
Все,
По цьомою, каже. Каже, по цьомою.
Флюро, там одні роблять, а ті беруть його.
Все,
Ну, то значить.
Чао.
Чао, агой, чао, чао.
Чао.
What is your name?
Все, папа, підписчики.
Підписуйтесь.
Підписуйтеся.
Ще раз.
Все, все прекрасно. Як то? Ну все добре. Все.
Підписуйтесь.